Пісні, знаєте, такі мають бути, будь Маріко грати, ні? Так що давайте файно танцювати. Ну що, мужчини, ви вже прийшли чи ні? Так, підійміть, хто себе чувствує мужчиною. Усі? Давайте, давайте, мужики, де ви є? Скільки в нас тут є дівчат, підніміть руки, дівчата. А жіночки, де сте, жіночки? Бабусі, тьоті, діти. Ну, тут вас є мало. Ви знаєте, що сьогодні свято у Вільховецькій громаді не лише для тих сіл, які в об'єднанні, так сказати. Тут, напевно, є люди із Нересниці, правда? Біловарці. Є тут люди із Ганич, Терново. Терново не йде, бо футбол вони досить жорстко грають. Ну що, люди добрі, зараз прийде та велика співачка. Вижу, там вже кому-то фіговато. Ну нічого, дай Боже всім здоров'я. Васильку, танцюємо далі. Поїдемо, люба, у Карпати, у Вільховецьку громаду та й лишимося тут. Ей, Боже милостивий, змилуйся над нами, принеси нам завтра зрана вагони з дівками. Горі! Гей, джерела, гей, потоки, гей, карпатські ріки, грайте, грайте на всі боки, як цимбали скрипки. Я ж візьму, візьму трембіту, та й затрембітаю, розкажу всьому світу, я тебе кохаю. Поїдем, люба, у Карпати, там смерічки, зелень чічки, славні сиві буки. Поїдем, люба, у Карпати, зберем усіх зірок цілунки. Поїдем, люба, у Карпати, там смерічки, зелень чічки, славні сиві буки. Поїдем, люба, у Карпати, зберем усіх зірок цілунки. Ой, співайте верхи й доли і дощі нам сиві, ой, немає краще вроди, як на полонині. Б'ють джерела, б'ють завзято, дзвонять, як підкову, хто хоч раз бував в Карпатах, повертає знову. Поїдем, люба, у Карпати, там смерічки, зелень чічки, славні сиві буки. Поїдем, люба, у Карпати, Зберемо всіх зірок цілунки, поїдемо, люба, у Карпати, там смерічки, зелень чічки, славні сиві буки. Поїдемо, люба, у Карпати, забудем всі свої розлуки. Гурі! Но! Поїдемо, люба, у Карпати, там смерічки, зелень чічки, славні сиві буки. Поїдемо, люба, у Карпати, зберемо всіх зірок цілунки. Поїдемо, люба, у Карпати, там смерічки, зелень чічки, славні сиві буки. Поїдемо, люба, у Карпати, забудем всі свої розлуки, забудем всі свої розлуки. Дякую! Перлину оберігає, мов дитину, із перших кроків світ широкий, ти йдеш сміливо і нівроку, бо ми вітаєм і знову скажем, ти просто будь яким ти є, що справжні друзі зустрічали і щоб не зрадили тебе. І всі разом молюся і благословляю, і з днем народження вітаю, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити. А тепер ви. Молюся і благословляю. Три, чотири.
І з днем народження.
Ручки догори поплескали!
Щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити.
З днем народження, Вільховецька громада!
Ну, не знаю, як вам, но то класно, коли у вас асфальт усяде. Представляєте, як вам усі завідують? Де не пойду на свадьбу чи в Іршаву, у Берегсас чи Винограду, ну як то таке може бути? Я, представляєте, навіть розмітка.